Ми з вами переходимо до другої частини цієї сесії. Ну, умовно можна так окреслити, що це вже такі концептуально-світоглядні питання переосмислення історії Другої світової війни, історії Голокосту через призму сучасної російсько-української війни, через призму сучасної агресії. І я хочу представити нашого наступного спікера, це пане Юрій Ніколаєць. Він доктор історичних наук, він провідний науковий співробітник відділу політичної культури та ідеології інституту, який дуже гостинно нас приймає, Інституту політичних і етнонаціональних досліджень імені Кураса Національної академії наук України. І е, доповідь пана Юрія називається «Історична пам'ять про Другу світову війну. Маніпуляції в умовах російської агресії».
Значить, по-перше, я хочу подякувати пану Анатолію і всім присутнім за можливість сьогодні виступити. Свій виступ я <clears throat> побудую у вигляді тез, тому що матеріалу дуже багато. Якщо якась із тез вас, когось з вас зацікавить, я спробую відповісти чи більш розгорнуто її представити для <clears throat> розуміння. Значить, сьогодні ми з вами зачепили надзвичайно важливу тему. І у контексті сьогоднішньої дискусії, обговорення, хочу сказати кілька зауважень, ну, своїх таких от думок. Перше, значить, я проти того, щоб називати те, що зараз відбувається з двадцять другого року, гарячою або активною фазою війни. Значить, оскільки війна російсько-українська продовжується з чотирнадцятого року. Другий момент. Я є противником вживання як характеристики цієї війни терміну гібридна війна. На мою особисту думку, кожного разу, коли ми так робимо, зараз ми льємо воду на колесо російської пропаганди. Значить, гібридна війна часто згадувалася там в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, зараз дещо менше, але тим не менше. Це не зовсім точно. Значить, <clears throat> ну а далі тезами про свій виступ. Презентація побудована такими невеличкими блоками. Перше, це тези того, як російська пропаганда використовує Другу світову війну у глобальному контексті. Коли ми говоримо, коли я говорю про глобальний контекст чи якийсь інший контекст, в першу чергу мається на увазі е, та аудиторія, на яку спрямовані власні наративи, меседжер е, російської пропаганди. Значить, я частину з них озвучу, ті, які я вважаю за потрібне, от з тих, що там представлені, якщо буде інтерес, будь ласка, озвучую всі інші. Перше, це е, <clears throat> чому Росія так часто звертається до пам'яті про Другу світову війну? Коли е, Росія на початку дев'яностих років опинилася в тій ситуації після розпаду Радянського Союзу, постало питання, на яких, власне, цінностях об'єднувати в майбутньому от російське суспільство. Коли були проведені соціологічні моніторинги, найбільш такою вагомою подією для російського суспільства взагалі в історії, не тільки в історії двадцятого століття, була е, Велика Вітчизняна війна, не Друга світова. Друга світова вони не використовують. Чому я вважаю, що та війна була не Великою Вітчизняною, я вже, по-моєму, говорив колись раніше у виступі. Значить, але отакий інтерес до Другої світової війни у них був не випадковий, тому що сімдесят вісім, вісімдесят і так далі відсотків росіян говорили про те, що для них ця війна має дуже важливе значення, там воювали родичі, були загиблі і так далі, і так далі. Значить, у зв'язку з цим, з історії війни російськими політтехнологами було обрано певні такі висмикнуто події, які вони зараз використовують як е, пропаганду. Значить, загалом, взагалі, війна для Російської Федерації, культ війни, він існував давно і існує до останнього часу. Що в Радянському Союзі, що в Російській імперії, що в сучасній Російській Федерації, от саме ставлення до війни як засобу вирішення міжетнічних, міжконфесійних, взагалі міждержавних конфліктів, воно формується в першу чергу як позитивне. Тобто росіян тривалий час привчали до того, що війна – це, в принципі, засіб вирішення важливих питань. Значить, для російської аудиторії було сформовано переконання в тому, що росіяни – це нація, яка захищає свою територію. Росіяни завжди вбивали останній гвіздок у гріб того, там, труну тих завойовників, які колись виступали проти Росії, і Росія буде це робити і надалі. А якщо є якісь питання по переділу сфер впливу чи по визначенню сфер впливу, Росія має право на вирішення чи досягнення своїх цілей шляхом війни. Значить, що стосується міжнародного контексту, ще одна така важлива річ. Мова йде про те, що називається ядерний шантаж. Чому Росія так часто от апелює саме до цієї події Другої світової війни? Ну, ви знаєте про Хіросіму і Нагасакі. Значить, справа в тому, що це апелювання дозволяє російській і світовій аудиторії начебто пояснити, чому Росія може теоретично вдатися до застосування ядерної зброї. Але факт застосування ядерної зброї у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році і Будь-що, про що ми говоримо зараз, про ядерну зброю, це дещо різні сприйняття. Не технічний аспект застосування ядерної зброї, а от саме усвідомлення наслідків такого застосування. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році ні Сполучені Штати Америки, ні Радянський Союз і більшість країн світу не усвідомлювали про залишкові наслідки застосування ядерної зброї, про радіацію, про променеве враження і тому подібне. На користь такої думки свідчить перше, це ситуація, яка склалась, наприклад, у Сполучених Штатах під час проведення операції Crossroad, перехрестя, коли випробували американці ядерну зброю, на другий день от американські солдати, науковці там і так далі, вони зайшли на ті кораблі, де це було зроблено. Вони не знали, які наслідки для них будуть. В Радянському Союзі також не розуміли можливих наслідків. Про це свідчить, наскільки я пам'ятаю, там два полки пішло в наступ Семипалатинського за особистим наказом Жукова після випробування ядерної зброї для того, щоб на цих солдатів перевірити, які будуть наслідки. Тобто ми зараз вже розуміємо, що це таке, тоді цього не розуміли. І тому будь-який от шантаж на почві ядерної зброї, він неприпустимий зараз. Хоча впродовж от останнього часу, <clears throat> буквально останнього тижня, було дві спроби знову продовжити такий шантаж. Перша з них пов'язана із передачею танків «Леопард два» та «Абрамс» Україні. Росіяни наголошують на тому, що такі танки можуть використовувати у боротьбі боєприпаси з збід-, серд-, снаряди з сердечниками зі збідного урану. Якщо такі снаряди будуть використані, мов, буде якесь забруднення території, і тому Росія буде мати привід для того, щоб реагувати відповідним чином на такі речі. І другий момент, от ви пам'ятаєте про те, що нещодавно, от два-три місяці тому, Росія дуже педалювала тему про, е, створення в Україні так званої брудної бомби. Значить, е, <clears throat> потужності для того, щоб це робити в Україні, немає, але тим не менше, от, <clears throat> особливо в Європі, і е, це дуже теза була поширена російською пропагандою. Значить, <clears throat> будь-який ядерний шантаж – це надзвичайно небезпечна річ, е, оскільки якщо навіть уявити собі, що значна частина зброї, яку Україні зараз постачають, має можливість застосовувати там певні боєприпаси, то в Росії така можливість була і залишається. І другий момент пов'язаний безпосередньо з вчорашніми подіями, з обстрілом Києва. Можливо, ви не знаєте, але вчора було зафіксовано одну із ракет тип Х сто один, на якій був встановлений імітатор ядерного заряду. Тобто певний натяк уже є. Значить, <clears throat> далі. Що стосується більш української аудиторії, на яку спрямований, скажімо так, <clears throat> російськоцентричний дискурс.
Росіяни дуже часто стверджують, що українські батальйони, дивізія ес ес, ну, Нахтігаль Роланд мається на увазі, дивізія ес ес Галичина, вони є, то їх існування є доведенням того, що от всі націоналістичні сили в Україні, захист національних інтересів там, чи участь цих збройних формувань у формуванні якоїсь української армії чи його її прототипу є виявом нацизму, з яким необхідно боротися. Значить, досліджуючи питання про кількість воїнів УПА, більшість дослідників, я в тому числі колись цим займався, стверджують про те, що чисельність УПА активна, <clears throat> тобто бойовиків, комбатантів, вона коливалася від сорока до шістдесяти тисяч. На фоні тієї кількості учасників збройних формувань, які брали участь в Другій світовій війні, це взагалі, ну, дуже і дуже мало. Перехід УПА через фронти у березні сорок четвертого року фактично призвів до ліквідації УПА «Південь». Значить, але якщо порівняти навіть кількість тих, хто боровся в лавах УПА, і кількість тих, кого зараховують до лав Російської визвольної армії, російська абревіатура РОА, ну, Власов на чолі цієї армії був, герой, до речі, оборони Києва і так далі, дев'яносто дев'ята стрілецька дивізія, то кількість таких учасників РОА наближається до одного мільйону. Тут не співставимі в принципі дані. Далі є ще одна річ, яка навіть зустрічається чи перекочувала в праці науковців. Дуже часто зустрічається теза, і з дві тисячі четвертого року вона була введена у ранг політтехнології, про розкол українського суспільства на східноукраїнське і західноукраїнське. Цей розкол виводився, власне, з Другої світової війни, коли частина східноукраїнського населення у складі частин Червоної армії, у складі підрозділів ен ка ве ес воювали проти частини населення західноукраїнського, тобто коли мова йшла про ліквідацію УПА. І дуже часто стверджується про те, що от, мол, населення східноукраїнської, ну, Східної України, воно не таке, як західноукраїнське, бо західноукраїнське вони боролися проти Радянського Союзу, там, проти Червоної армії і тому подібне. На мою думку, це неправильно. Чому? Тому що східноукраїнське населення у тисяча дев'ятсот двадцятих роках настільки активно у рамках повстанських загонів боролося проти радянізації краю, що масштаби такої боротьби, територіальні масштаби, були набагато більшими, ніж на території Західної України. А на території Західної України переважно боролися у складі боївок УПА. Ну, невеликі з'єднання, які були достатньо маневрені для того, щоб це робити. На території Східної України значна кількість населення, яких дуже складно от вирізняти серед них комбатантів, тому що це було так, як колись от, е, Українські повстанці під час визвольних змагань боролися. Сьогодні вони селяни, а вночі вони от уже повстанці. Так от у двадцятих роках, коли намагалися вилучити у селян те, що вони хотіли забрати, селяни об'єднувалися у настільки потужні загони, що навіть робили успішні напади на потяги. Таке бачили тільки в вестернах про далекий захід у Сполучених Штатах Америки. І у тисяча дев'ятсот двадцять шостому, наскільки я пам'ятаю, році, значить, працівники Ч К отримали дозвіл застосовувати табельну зброю проти тих, стосовно кого вони мали стійке внутрішнє переконання, що то є злочинці, бандити і тому подібне. От які масштаби були боротьби. Тобто східноукраїнське населення у плані боротьби з радянізацією не принципово не відрізнялося від західноукраїнського населення. Форми, в яких це виливалося, то інша справа. Але як східноукраїнське населення, так і західноукраїнське боролися проти радянізації, це однозначно. І е, деякі речі, які Росія поширює е, з розрахунку, власне, на свою тільки аудиторію, тому що е, поза межами Росії ці речі не сприймаються. Значить, сьогодні вже е, згадували про думку чи про слова Лаврова про остаточне вирішення питання. Там мова йшла не стільки про Голокост, а от скільки оце перефразування було, що, мов, Захід колективний там уявний, зараз хоче домогтися остаточного вирішення російського питання. От начебто відсилали до остаточного вирішення єврейського питання під час Другої світової війни. Подібні речі, вони діють тільки виключно в Росії, більше ніде. Як українці, мається на увазі громадяни України, а не тільки етнічні українці, вони зрозуміли, що війна з Росією – це конфлікт екзистенційний. Так само от у Росії шляхом от нав'язання таких тез поширюють думку, що це саме екзистенційний конфлікт для Російської Федерації. Так як колись от боролися проти фашистів, так начебто зараз от борються проти колективного Заходу, який хоче там поставити Росію на коліна, ну, там в різні варіації того є. Навіть е, от було використано деякі речі, пов'язані з передачею танків «Леопард» німецьких, мов колись от під час Другої світової війни німецькі танки рушили проти росіян, вони не кажуть проти Радянського Союзу, а рушили проти росіян. І от зараз ми так само начебто маємо, ну, з точки зору росіян, боротися проти нашестя німецьких танків, яке от повторюється. Далі з приводу нацистів і тому подібне. Ну, як причини цієї війни. Починаючи з двадцять першого сторіччя, оцей конструкт, нацисти, там фашисти і так далі, дуже часто використовується в російській пропаганді. У дві тисячі вісімнадцятому році навіть Росія на Організації Об'єднаних Націй з подібним виступала.
Значить, і до буквально минулого четверга оце все російська аудиторія так позитивно сприймала, що ми боремося з нацистами. Якщо ви відслідковували чи принаймні цікавилися, от як <clears throat> мають бесіду з українці з російськими полоненими, там є такий канал Золкіна, дуже часто він питає, от ви тут нацистів бачили, і вони не можуть толком відповісти, кого ж, власне, вони тут хочуть знищити, проти кого вони тут воюють. Так от, у вісімнадцятому році не представили це на Організацію Об'єднаних Націй, але минулий четвер в Європі було ухвалено рішення про започаткування трибуналу над росіянами. І оця теза російська про те, що, мов, українських колись націоналістів судили на Нюрнберзькому трибуналі, чого, в принципі, не було. Вона зараз розбивається про е, об рішення Європи по заснуванню трибуналу. І буквально вчора я читав от про те, що будуть так само включені справи тих, хто був пов'язаний не тільки з Росією, з злочинами в Україні, а і з території Білорусі. Сьогодні вже лунали думки, а що далі, от що робити з цією російською пропагандою, що робити з Росією і тому подібне. Тут таке невеличке от відступ, це вже з мого власного досвіду життя і так далі. Значить, я народився в містечку Димер поблизу Києва, яке перебувало під тимчасовою окупацією. Вулиця Злагоди, одинадцять. Чому я називаю цю вулицю і чому акцентую на цьому увагу? Значить, там, в тому Димері, біля будинку стояло два танки, були артилерійські обстріли, там війна йшла і тому подібне. Біля будинку за пів метра менше навіть розірвався, розірвалася ворожа міна. На самому будинку було закріплено два знаки. Ну, номер будинку і назва вулиці. Стара назва вулиці Олега Кошового. Нова назва вулиці – вулиця Злагоди. Так от той вибух розрізав надпис, цей надпис Олега Кошового. І як я перше побачив це діло, коли от для мене це було символічно, що стара назва пов'язана з от Молодою гвардією і так далі, вона була розрізана, а залишилася тільки оця вулиця Злагоди. Для себе я зробив висновок, що той осколок, він показав шлях. Або ця злагода буде в нас, або ні. І це дуже важлива річ. На грудень дві тисячі двадцять другого року двадцять, там, двадцять два — двадцять три відсотки населення півдня та сходу України, ну є більш точні дані, але так, просто для от уявлення собі, ностальгують за Радянським Союзом. Це факт. <clears throat> Другий момент. Значить, частина тих, хто представляє певну офіційну позицію з приводу цієї війни і так далі, і так далі, вона іноді розходиться з тим наративом, який вже для нас звичний. Я кажу про деяких радників, я кажу про деяких офіційних осіб, які собі дозволяють використовувати характеристики цієї війни або якісь певних аспектів цієї війни не так, як це у нас от зазвичай робиться. У зв'язку з цим перша пропозиція. Всі державні службовці зобов'язані, повинні бути зобов'язані Висловлюватися з приводу війни там і так далі, виключно в рамках от загального <clears throat> українського, українськоцентричного наративу. Коли ти не державний службовець, не офіційна особа, то твоя особиста думка, там можеш говорити все, що завгодно. Ну, наскільки це вписується, в принципі, там у законодавство України. Значить, і друга пропозиція. У нас є ряд істориків, <clears throat> які відверто транслюють наративи російської пропаганди не тільки в Україні, а й за кордоном. В тому числі це відбувається і під час от зараз війни цієї. Ну і не тільки Таїланд мова йде, це народний депутат, напевно, ви маєте на увазі. Серед тих народних депутатів, які, подивіться, хто от вчора опублікували, хто перебуває зараз в Дубаях, дуже цікава інформація. Хто з лідерів парламентських фракцій туди досить часто їде, як це відбувається і чим вони там займаються. Значить, але я кажу про професійних істориків, які, не дивлячись на от наші втрати, таку тяжку боротьбу, вони транслюють абсолютно, ну, скажімо так, безкарно подібні речі. Я категорично проти того, щоб обмежувати свободу слова і тому подібне. Я пропонував би поводитися в такій ситуації більш цивілізовано. Свого часу подібний приклад запропонували американці, коли от там була теорема Коуза колись, така, його запросили на зустріч з науковцями. Більшість тих науковців на початку зустрічі були проти того, що він там висловлював. Мова йде про трансакційні витрати, це по історії економічної думки. Але після спілкування з ним вони змінили свою позицію. Так от, ідея полягає в тому, щоб тих, хто досить часто піариться або заробляє гроші на цьому, серед науковців можна було запросити відверто на конференцію в Україні, і щоб вони це робили привселюдно, а не десь там. Так, щоб це було видно, хто є хто. Тому що професійні історики більше знають про такі речі. А от, ну, скажімо, ті, хто не належить до кола професійних науковців, менше суттєво знають. Тому мій загальний висновок полягає в тому, що під час цієї війни або українське суспільство зможе об'єднатися навколо українсько-центричного дискурсу і наративу, або навіть у випадку, або коли, точніше, ми виграємо цю війну, то через деякий час, соціологи кажуть, що, як правило, це двадцять-сорок років, ну двадцять років мінімум, буде така фраза поширена, що, ну ви ж знаєте, це ж був режим Путіна якийсь там, це ж якась обмежена частка <clears throat> російського населення підтримала цю війну. І ті, хто будуть жити через двадцять років, в це діло повірять, не дивлячись на те, що сімдесят шість там за оцінками Левади, центру, Леваду центру відсотків росіян, вони підтримують війну і так далі. Не дивлячись на те, що триста тисяч от вони зібрали під час мобілізації і тому подібне. Тобто, якщо не буде єдності і злагоди в українському суспільстві і надалі, то подібні прецеденти будуть повторюватися. Я вже казав от на попередній панелі, чи як її там правильно назвати, обговоренні, що значна кількість українських олігархів, місцевої влади абсолютно свідомо транслювала російські наративи на території України. І продовжує це робити і зараз, в тому числі. І ніякої абсолютно відповідальності за це немає. Стаття сто одинадцять, частина перша і друга була доповнені от нещодавно деякими уточненнями з приводу роботи колаборантів. Але ця робота повинна продовжитися і надалі. Якщо цього не буде, будуть у нас знову проблеми. Дякую.
Дякую дуже. Погоджуюся, дякую.